Тим часом путінська Росія не спиняється у бажанні нас знищити. Просто вдумайтеся у цю цифру. двісті тридцять шість убивць над головою одночасно, сто двадцять сім ракет і більш як сотня безпілотників. У понеділок Україна пережила жахливу атаку з повітря. Під обстрілом опинилося зразу п'ятнадцять областей. Ми порахували, загалом за останній тиждень росіяни випустили по нас триста сорок п'ять шахедів. А були ще й іскандери, кинджали, крилаті Х сто один і Х п'ятдесят дев'ять. Більшість атак вдалося відбити, але подекуди ціною неймовірно болісних втрат. Україна втратила один борт еф шістнадцять та, головне, одного із найдосвідченіших пілотів. Олексій Месь на псевдо Мунфіш загинув двадцять шостого серпня, рятуючи нас. Під час останнього вильоту він знищив три крилаті ракети і один шахед. Важко уявити, скільки це врятованих життів. Причину катастрофи ще встановлюють, хоча політична відповідальність вже призвела до звільнення із посади командувача повітряних сил Миколи Олещука. Але головний винуватець – це людоїдська Росія і її війна. Путінський режим лише двадцять шостого серпня витратив мільярд і триста мільйонів доларів на ракети для нашого вбивства. І ці атаки укотре нагадали нам, він хоче нашого винищення. Зокрема, занурити нас в темряву напередодні зими. Росіяни змінили тактику і вперше застосували ракети із касетною бойовою частиною, щоб максимально пошкодити підстанції. Тож вперше чотири енергоблоки на АЕС вимикались від мережі. І це вже звіт МАГАТЕ, експерти якої присутні на кожній атомній електростанції України. Та ще одним пріоритетом цього разу ворог визначив Київську ГЕС. Завдати шкоди дамбі вони не змогли, одна з ракет впала в воду, але обладнання іншою ракетою таки зачепили. Увесь тиждень там розбирають завали, кажуть в Укргідроенерго. На щастя, блекауту вдалося уникнути, система збережена, енергетики усувають наслідки, і це потребує більших знеструмлень, зокрема поза графіком. Коли ці екстрені вимкнення закінчаться, цього тижня нам сказати не змогли.